Як зробити капучино або лате вдома з товстим шаром піни, не витративши на це півжиття та не використовуючи кавомашину? Сьогодні я покажу вам, як зробити молочну піну трьома способами. Перший спосіб полягає в використанні звичайної банки. Я наповнюю банку молоком на чверть, закриваю та добре трясу протягом 30 секунд. Потім все, що я роблю, це знімаю кришку і ставлю в мікрохвильову піч на одну хвилину. Це зігріє молоко та стабілізує піну. Лиш не перегрійте молоко, бо буде горе. Коли підігріли, все, його можна додати до вашої кави. Другий спосіб – використання френч-пресу. Я додаю вже тепле молоко, приблизно на чверть, а потім беру плунжер і швидко рухаю вгору та вниз приблизно протягом хвилини. Але ти можеш швидше. Молоко спіниться прямо на твоїх очах. Взагалі, спінення – це процес додавання повітря для створення мікробульбашок в молоці. Третій спосіб – це чудовий інструмент для спінювання, що називають електровінчиком або капучинатором. Занурюємо головку вінчика в тепле молоко, натискаємо кнопку і буквально через 15 секунд у вас є келих пушистої суперпіни. Його легко мити, він портативний і набагато дешевший, ніж кавомашина, еге ж? Мій улюблений метод – це френч-прес. Він створює максимально об'ємну і стійку піну. Але дайте мені знати, який метод підходить саме вам найкраще. І сподіваюся, у вас вийде ідеальний лате або капучино. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та побачимось наступного разу.